Презентуємо нові товари бувалого вживання. Ось кавомашини для ваших магазинів. Асортимент показуємо поки що не весь, тільки те, що перевірене і працююче. Кавомашини працюють 100%, так як були зняті з робочих точок, на яких вони до останніх днів працювали, після чого пройшли діагностику, помились, тобто вони чистенькі, і виставились відповідно на продаж. При отриманні товару не розраховуйте на новий, розраховуйте на товар бувалого вживання, бо є ось такі царапини, подертості, але працюючий товар. Той, що буде працювати і заробляти кошти. Ось, припустимо, ось ця кавомашина, є отакі нюанси на ній. На працездатність ніяк не впливає. Вода ніде не тече, каву робить чудову, смачну. Самі пробували, тестували. Ось ця кавомашина, тут таких нюансів немає, але є свої незначні затертості. О, і ось третій варіант, такий як попередній. Тобто візуальний стан тут більш-менш. Але повторюся, головне що, щоб вона робила смачну каву. Ось так покажу вам всі три варіанти. На сьогоднішній день є всі три. Запитуйте.